Як зрозуміти своє призначення та реалізувати свій потенціал? Людина реалізовує своє призначення тоді, коли робить те, що їй подобається, в чому вона відчуває свою силу. І тут неважливо, чи ця професія зараз трендова, чи ні. І саме ці тренди збивають вас з толку. Ви починаєте робити те, що модно, на чому заробляють інші, і думаєте, що у вас вийде так само. Але ви програєте, розчаровуєтесь, бо це не ваше. І секрет в тому, що не всі можуть бути успішні в одній чи іншій справі, а більшість людей люблять підглядати за іншими і робити так, як робить хтось, бо так навчили вас батьки, порівнювати себе з іншими і робити як хтось, бо хтось інший завжди знає краще. Але насправді, щоб вам реалізувати свій потенціал, вам потрібно відчути себе і спитати себе, а від чого я отримую насолоду? Що я можу робити навіть безкоштовно? От саме це і є ваше призначення. Але ваші негативні програми та установки не дозволяють вам заробляти на своєму таланті. І якщо ви ще не відчуваєте насолоди від своєї роботи, якщо вона вас не запалює, якщо ви достатньо не заробляєте, то ви не виконуєте своє призначення, бо вами керують ваші програми, які не дають вам реалізувати свій потенціал. Тому, якщо ви хочете дізнатись своє призначення, реалізувати свій потенціал, почати жити так, як давно мрієте, то записуйтесь до мене на консультацію, і я допоможу вам розібратись із вашим запитом і приведу вас до результату.